12 команд заявилися на участь у шостих літніх юнацьких спортивних іграх області з волейболу. Рівень у всіх різний, бо інакше й бути не може. Змагатися збірній, скажімо, Новоушицького району з командою обласного центру дуже важко.
Рівень нашої команди, ну, набагато нижчий, звичайно, то що база в містах набагато краща. Ну і вибір спортсменів можна вибрати краще. Ну, результати побачимо по грі, як хлопці підготувалися, як настроїлись.
Взагалі, навіть якщо програють, чи буде від відділу сім'ї, молоді і спорту якесь заохочення цим гравцям?
Обов'язково. Заохочення завжди є.
Яке?
Ну, перш за все, це грошова винагорода, те, що прийняли участь, те, що вони хоч стараються, якось підтримують.
У кожній зоні грало по чотири команди. В підсумку збірні, що посіли перші й другі місця, вийшли до фінальної частини. Це команди Хмельницького, Дунаєвецького району, Нетішина, Ізяславського району, Старокостянтинова та Старокостянтинівського району. До речі, заключна частина спортивних юнацьких ігор відбудеться 28-30 квітня в Хмельницькому національному університеті.